Фотокабінка. Таких приколів у Києві і інших містах стало дуже багато останнім часом. Це приклад найпростішого вендінгового бізнесу, тому що якби оп, ви себе сфотографували і готові фото забрали. Іди сюди, от покажу. Значить, щось трапилося, скануй QR-код, тут є у нас запакувати фото. От, скануйте QR-код, скануйте QR-код, там сам. Ну це ж незручно. Давайте будемо чесними. Да? От, да, ти там сфоткався, от, поки ти то наскануєш, скануй там, скануй сам, ну нащо воно? А якби тут був термінальчик Nayax, Vipos чи Onyx, це би було швидше, тому що людина обрала послугу собі на екрані, карточкою тако тільки оп, притулила собі і за секунду оп, розрахувалась би. Нема тут терміналу, його тут треба, він проситься сюди. Раз, кошти списало, і ви вже з посмішкою фотографуєтесь, тому що не треба оце там, знаєте, брати телефон, щось притулять, кудись бігти. Це все, це цирк. Має бути простіше. Гроші мають витрачатися з комфортом. Звертайтеся до нас, компанія Nayax зробить так, щоб вашим клієнтам було завжди зручно. Ми про це вже подбали.